А однією з найбільших новин цього тижня стало оголошення про передачу Україні західних танків, зокрема американських «Абрамс», які називають найсучаснішими у світі. Це відбулося за кошти, які для підтримки Збройних сил України виділили в Конгресі США. Що американські законодавці говорять про розвиток підтримки України в найближчі тижні та місяці, розпитаємо в нашої конгресової кореспондентки Каті Лісунової, яка приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Катю, передача західних танків, безумовно, стала важливим кроком з боку Білого дому, але дехто критикував адміністрацію за те, що це рішення, можливо, приймали надто довго. Ти мала нагоду поспілкуватися з американськими законодавцями. Що вони кажуть?
Насправді, експерти, з якими спілкувались наші колеги з «Голосу Америки», зокрема з грузинської служби, розділились в думках, і деякі з них стверджують, що такий довгий процес обговорення щодо надання танків Україні сигналізує слабкість для Москви і показує вразливі точки, на які Кремль може в подальшому тиснути, зокрема в сфері дезінформації. Окрім того, делегація сенаторів, яка була в Києві кілька днів тому назад, зокрема сенатор Ліндсі Грем, Блументаль та Вайтхаус, наголошували, що не може бути так, що надання таких необхідних танків залежить лише від того, хто першим зробить такий важливий крок із країн-партнерів. Водночас сенатори, з якими спілкувалася я учора, наголошують, що найважливішим фактом є той факт, що танки такі Україні нададуть. І найважливішим сигналом для Москви залишається той факт, що західні держави продовжують підтримувати Україну і продовжують бути непохитними у цій підтримці.
I think it's just a resolute signal of the United States and the West to support Ukraine and to find breakthrough opportunities to change the dynamics of the battlefield in Ukraine's favor.
Я вважаю, що це був рішучий сигнал Сполучених Штатів і Заходу на підтримку України, і щоб знайти проривні можливості, щоб змінити динаміку бою на користь України. І ви знаєте, коли ми вживаємо слово «вагатися», ми насправді маємо на увазі процес аналізу.
And when we say we're hesitant, we make analysis. We just don't say you ask and you get right away.
Ми просто не говоримо, що ви попросите і усе одразу отримаєте.
We have to make an analysis as to whether every request is the best request to achieve a common goal, which is for Ukraine to be victorious.
Ми маємо проаналізувати, чи кожне прохання є найкращим проханням для досягнення спільної мети.
So I have a different way of viewing of what
А мета полягає в тому, щоб Україна перемогла. Тож я маю інший погляд на те, що дехто називає ваганнями.
some call hesitation, to say making a thoughtful analysis as to what you best provide Ukraine and how you help them achieve victory.
Для мене це процес вдумливого аналізу того, що було би найкраще надати Україні зараз, як допомогти їй досягти перемоги. Ніхто не зробив для цього більше, ніж Сполучені Штати.
No one has done more of that than the United
Well, I hope it again reinforces that Moscow has been wrong all along.
І я сподіваюся, що цей крок ще раз підтверджує, що Москва увесь цей час була неправа.
They were wrong in underestimating the Ukrainian will to defend their country.
Вони помилилися і недооцінили волю українців захищати свою країну.
They were wrong in underestimating the Allied response and the commitment that we have to supporting Ukraine in their democracy fight.
Вони помилялися і недооцінювали відповідь Альянсу та зобов'язання, які ми маємо щодо підтримки України та їхньої боротьби за демократію.
So hopefully it sends that message again to Vladimir Putin that we are not going to back down.
Тож, сподіваюся, цей крок знову надішле сигнал Володимиру Путіну, що ми не збираємося відступати.
We're going to continue to support Ukraine.
Ми й надалі будемо підтримувати Україну.
Катю, яким, на думку сенаторів, має бути план дій західних держав, щоб протистояти можливому російському наступу, про який зараз багато хто говорить?
За словами сенаторів, з якими я спілкувалася, важливим моментом в протистоянні цій черговій хвилі російського наступу і навіть попередження цієї хвилі є, власне, надання тих самих танків та усієї необхідної воєнної допомоги для України, яку Україна, власне, потребує. І в першу чергу саме це залежить від сенаторів Конгресу та американських політиків. Водночас стратегія самого протистояння черговій хвилі російського наступу залежить найбільше від Збройних сил України. І саме від того, як вони будуть використовувати надану допомогу, залежатиме те, як вони зможуть відбити цей черговий наступ, стверджують сенатори.
I think it's important that the United States and a number of other NATO and European partners are providing not just advanced main battle tanks, the Leopard and Abrams,
Я вважаю важливим те, що Сполучені Штати і Німеччина, а також низка інших партнерів по НАТО та Європі надають не тільки передові бойові танки «Леопард» та «Абрамс», але й «Страйкери» і «Бредлі».
But also Strykers and Bradleys. In combination, all these armored vehicles will provide significantly stronger capabilities for Ukraine, hopefully for a counteroffensive this spring, certainly to resist what is likely to be a Russian counteroffensive coming soon.
Уся ця бронетехніка у поєднанні забезпечить значно більші можливості для України. Я сподіваюся, це допоможе під час російського контрнаступу цієї весни, щоб протистояти цьому ймовірному контрнаступу Росії, який може статися незабаром.
I'm pressing for those new systems to be delivered as quickly as possible.
Я наполягаю на тому, щоб ці нові системи були доставлені якомога швидше. Я думаю, що це дає сигнал Москві, що Захід продовжує рішуче підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією.
I think the message it sends is that the West continues to strongly support Ukraine in its fight against Russian aggression.
I can't begin to describe a military strategy that should be employed by Ukrainian leaders.
Я не можу описувати військову стратегію, яку повинні застосовувати українські лідери.
The Western nations are coming together to provide the weapons that Ukraine has requested, but the strategy for Ukraine's defense of the state.
Західні країни об'єднуються, щоб надати зброю, про яку просить Україна, але стратегія захисту України від російської агресії в руках українських військових.
That really is the Ukrainian Defense Forces.
Це питання залежить від українських
They take their lead.
We're not telling them how to do it, but we are in dialogue with them.
збройних сил. Тут ми слухаємо їх і не беремо на себе ініціативу.
Recent budget, $45 billion more for military and other aid to Ukraine shows that we're there.
Ми не кажемо їм, як це робити, але ми ведемо з ними активні перемовини.
But we're not making the decision about what they need.
Нещодавній бюджет, в якому було закладено 45 мільярдів доларів на додаткову військову та іншу допомогу Україні, показує, що ми
We're listening to them, and we have great communication with the Ukrainian Defense Force.
These things don't happen automatically.
з ними, але ми не приймаємо рішення, що саме їм потрібно.
Every request has to be taken seriously.
Цікаві дійсно думки американських сенаторів, Катю. А як вони, чи сенатори, чи конгресмени в тому числі, реагують на заклики після танків надати Україні американські винищувачі? Ми чули такі заклики від українського президента, від українського міністра закордонних справ. Чи підтримують такий крок у Конгресі Сполучених Штатів?
Саме так, Остапе, власне, після надання танків це було, так би мовити, проривним моментом, коли почали піднімати питання щодо надання тих речей, які ще не надали, але обговорювали вже давно. І, зокрема, такими речами є надання винищувачів Україні. Як ти пам'ятаєш, обговорення щодо надання винищувачів Києву велося ще від самого початку повномасштабного російського вторгнення. І також, як ти пам'ятаєш, про це говорили як на рівні Європейського Союзу щодо надання винищувачів старого зразку. Також піднімалось питання на законодавчому рівні в Конгресі щодо початку тренування українських льотчиків на американських винищувачах. Але поки що усі ці намагання і всі ці підняття цього питання залишаються безуспішним, тому що як в Конгресі не погодили поки що тренування українських льотчиків на американських винищувачах, так і в Європі поки що не почали надавати Україні винищувачі хоча б старого зразку. Водночас сенатори, з якими і конгресмени, з якими я спілкувалась учора, стверджують, що обома руками підтримують надання Україні винищувачів та усього необхідного воєнного обладнання, щоб врешті-решт завершити цю війну, тому що саме зупинивши Росію, можна завершити цю війну, наголошують сенатори і конгресмени. Водночас, кажучи той факт, що вони підтримують це надання і готові піднімати це на законодавчому рівні в Конгресі, вони також наголошують, що зрештою фінальне рішення завжди залишатиметься за військовим керівництвом Сполучених Штатів Америки. І саме вони вирішуватимуть, коли і чи взагалі надавати Україні винищувачі або хоча б програму тренування для українських льотчиків. Пропоную послухати, що мені сказали самі сенатори та конгресмени учора, просто зараз.
You can't win a war with half measures.
Я підтримую надання Україні винищувачів, тому що напівзаходами війну не виграєш.
And I'm not suggesting that we have, but when the members of the Rada came over and addressed us, it was very powerful.
І я не кажу, що ми зараз діємо у півсили. Але коли тут із візитом були депутати Верховної Ради, це було дуже потужно.
There was a time when there was 5 women who came over and they showed us alerts on their phones that there was a missile attack coming, and they had kids there.
Тоді 5 жінок показали нам сповіщення на своїх телефонах, що в цей момент йде ракетний удар. У них є діти, вони дуже сильні. І одна з них сказала щось, що мене дуже вразило.
Very powerful.
Вона сказала, зараз зброя – це і є гуманітарна допомога.
And one of them said something that really, really
Ну, я не проти надання винищувачів, я не проти цього, але це вже буде вирішувати наше військове керівництво.
I do.
Я підтримую надання винищувачів. Я підтримувала цю ініціативу з самого початку конфлікту.
Катю, дякую тобі дуже за твою інформацію, за твою роботу. Нагадаю, з нами на зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катя Лісунова.
Дякую, Остапе.